Нещодавно у селі Великий Бобрик Сумського району було введено в експлуатацію нову, третю чергу полігону твердих побутових відходів, побудованого за сучасною технологією, що убезпечує ґрунти від забруднення фільтратами.
Так як перша, друга черга полігону вже вичерпала свій ресурс, було прийнято рішення спроєктувати третю чергу полігону, яку зробили. Вона розрахована на 5 років експлуатації. Площа даної третьої черги приблизно 7,5 гектарів. Завезено вже на третю чергу приблизно 15 тисяч тонн сміття. Третя черга полігону знаходиться на утриманні в комунальному підприємстві «Чисте місто». Вони виконують його утримання, тобто завозиться сміття, ущільнюється, розподіляється по тілу полігону.
Вже працює техніка, вивозять сміття з нашого міста. До цього було ще дві черги. Ці дві черги прийняли 1,2 мільйона кубів сміття. Хотілося б подякувати Шилову Віталію Володимировичу за те, що він займався повністю проєктною документацією, вводив в експлуатацію. В дуже зжаті терміни він це все зробив. Скажімо так, незважаючи на те, що в країні йде війна, тобто ми вчасно відкрили полігон і зараз він працює, як бачите, в повному об'ємі режимі. Єдине, що хочу сказати, що на цьому полігоні не буде будівельних відходів, тобто це буде окремо. Тому що по технології пророблена подушка, яка може бути пробитись будівельним сміттям, і тому будівельний полігон буде окремо.
Варто зазначити, що питання вивезення твердих побутових відходів уже тривалий час гостро стояло для Сумської міської територіальної громади, оскільки запланований термін експлуатації старого сміттєвого полігону закінчився ще 7 років тому. Будівництво третьої черги полігону було розпочато в 2021-му і тривало 3 роки.
Я вам розповім спочатку, як в 2007 році ми почали будувати новий полігон, тому що старий закінчив свою діяльність на території Верхньої Сироватки. В пошуках нового місця було вибрано іменно це місце, яке удалено від населених пунктів, як від Нижньої Сироватки, так і від Бобрика. Був збудований полігон, який мав закінчити в 2007 році, був введений в експлуатацію, а мав закінчити свою роботу вже в 2017 році. Але до 2024 року нам вдалося протримати той полігон, наращувати дамби, щільно ущільнювати сміття, і таким чином ми протримали старий полігон до 2024 року. Розпочавши будівництво полігону в 2021 році, Планували його закінчити в 2023 році і ввести в експлуатацію, але з-за того, що рядом сторона-агресор трошечки внесла корективи і неможливо було будувати. Підрядник був з іншого міста, це з міста Житомир. Йому складно було сюди якби присилати людей і добудовувати полігон. Але він зібрав всі сили і в 2024 році він добудував полігон і здав його в експлуатацію. За цей час експлуатація старого полігона була настільки плотною. Ми старалися кожний квадратний метр заповнити щільно сміттям і протрималися до вводу в експлуатацію нового полігону.
На сьогоднішній день новозбудований сміттєвий полігон обслуговує мешканців Сумської міської територіальної громади та 45 компаній комунальної і приватної власності на підставі постійних договорів. У середньому за один місяць приймає 34,5 тисячі метрів кубічних твердих побутових відходів. Одним із пріоритетів діяльності органів місцевого самоврядування є створення та впровадження сучасної оптимальної моделі поводження з твердими побутовими відходами, а саме впровадження роздільного збирання ТПВ за місцем їх утворення.
Ми знаходимося на полігоні твердих побутових відходів, куди звозиться сміття з усього міста. Але діяльність підприємства, вона не зупиняється лише на захороненні побутових відходів. Керівництво міста і керівництво нашої територіальної громади ставить перед підприємством і інші цілі, інші задачі. Перш за все, це хотілося б впровадити, прищепити нашому населенню культуру до поводження з відходами, зі сміттям. Це і сортування, і, можливо, в подальшому і переробка. Все ж таки, курс України – це європейський курс, тому хотілося б це все впроваджувати і в нашій громаді, і щоб наше населення розуміло, що це дуже важливе питання, питання сміття, питання його вивезення, питання захоронення.
Паралельно кипить робота і на локаціях першої та другої черг полігону, експлуатацію яких уже завершено. Тут триває процес ізоляції ділянок складування відходів шаром глини товщиною не менше 40 см, аби запобігти потраплянню вологи.
Це перша і друга черга полігону, яка на сьогоднішній день перекривається шапкою, спецтехніка вантажиться глиною, висипається, рівняється для того, щоб в чашу не набиралася вода і потім не руйнувала сам полігон. Там, де набирається глина, буде, як я казав, для будівельних відходів теж майданчик.
Шар сміття, на якому ми стоїмо, десь приблизно метрів 24.
5 в цьому місці. Тому якщо ми не відведемо сюди вологу, то туди попадуть опади, і це буде негативно сказуватися потім на дамбах полігона. Вони будуть напитуватися водою і з часом можуть втратити свою щільність. Тому важливо це не допустити і ізолювати весь полігон від попадання опадів. Цю роботу плануємо завершити до листопада поточного року.
Який кошторис на закриття полігону?
На закриття полігону, не на рекультивацію, тому що рекультивація – це складний процес, у нас близько 3 мільйонів коштів, щоб закрити оці 5 гектарів, ізолювати глиною.
Принагідно було зазначено, що глина використовується місцева.
Коли 17 років по тому ми копали котлован тут глибиною до 14 метрів, там була глина. Ми її заскладували, де ви бачите за моєю спиною. І на сьогоднішній день ми використовуємо ту глину для ізоляційного шару на нашому полігоні старому. А також частину глини прийдеться використовувати на новому полігоні на третій черзі. Тому все було продумано, заощадливо. Проєктант це все розрахував, скільки баланс ґрунтів потрібен тут і скільки потрібен був на других місцях.
Із гордістю за якісно виконану роботу виконуючий обов'язки сумського міського голови Артем Кобзар та радник міського голови з питань житлово-комунального господарства Віталій Жиленко заявляють, що новозбудований сумський сміттєвий полігон може вважатися одним із найкращих в Україні.
Наш полігон один з найкращих в Україні, тому що, як ви бачите, на легковому автомобілі заїхали на сам полігон. Ну і вважаю, що ми намагаємося за незначні кошти, скажімо, ті, які виділяються сюди, зробити наш полігон одним з найкращих.
Наскільки це важливе питання, вирішення цього питання, наскільки важливе і актуальне для нашої громади?
Ну, я вам скажу так, якщо з міста там 4-5 днів не буде вивозитись сміття, скажімо, це буде вже критично. Так що дуже, да, дуже важливо, що на сьогоднішній день все працює, працює техніка, працюють люди. Полігон, той, що вже вийшов зі сроку експлуатації, перекривається, закривається, він вже все буде повністю все зроблено, і сміття вивозиться на новий полігон.
Це один із найкращих полігонів на Україні. Я об'їхав майже 90% всіх полігонів українських і скажу вам з впевненістю, що це полігон, який збудований за сучасними технологіями, який витримає різноманітні перевірки і різноманітну критику.
Якщо можна, більш детальніше про стандарти, за якими ви от можете визначити, що наш полігон один з найкращих в Україні.
В Україні були змінені державні будівельні норми. Якщо старий полігон вмісто екрану ми використовували глину, її уплотняли, то вже на новому полігоні ми використовуємо бентамати. Це спеціальний технологічний екран, який не пропускає фільтрат до ґрунтових вод і до ґрунту.
Такі технології застосовуються вже в Європі і в мірі в сучасних продвинутих країнах. На Україні дуже мало полігонів, де застосовується таке покриття. Типу бентомат, бентафіт, бентамікс, там різні названня є. Нам прийшлось залучити іноземні технології і влаштувати екран з бентомату. Приблизно будівництво цього полігону близько 90 мільйонів було витрачено коштів з бюджету міста Суми і з обласного бюджету. З обласного це 10, від 10 до 15 мільйонів, а остальні це кошти міського бюджету.
Разом із тим, оскільки облаштування нової черги процес довготривалий, то профільні посадовці вже розпочали роботи над наступною, четвертою чергою, керуючись кластерним підходом до управління твердими побутовими відходами, тобто новозбудований сміттєвий полігон використовуватиме кілька громад області.
Цей полігон предназначений десь, ну, приблизно на 5 років. Тобто він буде працювати, але вже потрібно будувати ще один, тому що це і побудувати, і документація, і повністю все.
Це не здоровий полігон, але більшої ділянки на той час не було. На сьогоднішній день ми з Верхньосироватською громадою спілкуємося. Є рядом ділянка близько там 14 гектарів, яку ми, якщо заберемо в оренду і побудуємо вже слідуючий полігон, то його вистачить років на 30. В місті Суми планується бути основний полігон для декілька громад. Це буде як Сумська громада, так і громада буде Білопільська, Краснопільська, Лебединська і Тростянецька. І ще декілька малих громад, які знаходяться на цій території. Приблизно на 500 тисяч людей розраховано буде.
Наполеглива робота органів місцевого самоврядування спільно зі свідомим ставленням мешканців неодмінно зроблять Сумську громаду чистою та охайною.